Урядове агентство США з питань підзвітності вказує на прогалини у системі виявлення потенційних терористів, які становлять загрозу безпеці нації і потенційно можуть здійснити іншу терористичну атаку з використанням літаків. Про це говорилось під час спеціальних слухань у Конгресі, що відбулись цього тижня. Деталі знає Наталія Леонова.
Пілоти, які здійснили атаки 11 вересня 2001 року, проходили тренування у приватних авіашколах по всій Америці. Американські спецслужби стверджують, що і сьогодні серед студентів таких комерційних шкіл можуть бути терористи. В урядовому звіті говориться, що не всі студенти проходять перевірку безпеки до повного закінчення курсу навчання. Голова підкомітету Палати представників з питань транспортної безпеки Майк Роджерс на слуханнях в
Security background check to drive to.
Well, the way the regulation is structured, there's really three.
Конгресі висловив своє занепокоєння таким станом речей.
There's the adherence to visa.
We have cancer patients, Iraq war veterans, and Nobel Prize winners, all forced to undergo rigorous security checks before getting on an airplane.
Ракові хворі, ветерани війни в Іраку, лауреати Нобелівської премії – всі вони проходять ретельну перевірку перед тим, як зайти на борт літака.
And at the same time, 10 years after 9/11, there are foreign nationals in the United States trained to fly just like Mohammed Atta and the other 9/11 hijackers did.
Одночасно іноземні громадяни вчаться в американських школах пілотажу так само, як Мохамед Ата та інші причетні до атак 11 вересня терористи, і не всіх перевіряють.
And not all of them are necessarily getting a security background check.
Після вересневих атак адміністрація транспортної безпеки запровадила спеціальну програму, яка вимагає від всіх іноземних студентів, що поступають у школи пілотажу, пройти ретельну перевірку перед початком навчання.
Flight training providers regulated under this program are prohibited from providing flight training to aliens until a security threat assessment has been successfully conducted by TSA.
Пілотним школам, які підпадають під дію цієї програми, забороняється вчити іноземців до того моменту, поки вони не пройдуть перевірку і не отримують дозвіл адміністрації.
Втім, в реальності навчальні заклади не завжди виконують цю вимогу, і законодавці вимагають пояснень. У відповідь представники агентства кажуть, що їм жодного випадку навчання терориста в пілотній школі США за останні 10 років невідомо.
The first step usually, a lot of times an introductory flight.
А введення додаткових перевірок задорого коштуватиме американським платникам податків. Деякі ж законодавці зазначили, що США є світовим лідером у тренуванні пілотів, і на 100% захиститись від потенційної небезпеки, чи то з боку власних громадян, чи іноземців, майже неможливо.
Be able to go to that extent on being able to fly an aircraft. Chairman, and thanks to the witnesses to being here today as well. We also understand, coming from the commercial industry, we have a viable business in the United States in making sure that people without malintent want to come to the United States to become one of the best pilots in the world.
Ми маємо легітимний бізнес і не хочемо ризикувати втратити тих законослухняних клієнтів, які приїжджають сюди, щоб стати найкращими пілотами у світі.
Chairman, and thanks to the witnesses, what responsibilities do flight school operators and instructors?
Урядовці ж, у свою чергу, пообіцяли зробити все можливе, щоб закрити всі прогалини у системі безпеки вже у наступні 3 місяці.
Well, the way the regulation is structured, there's really three. There's the adherence.
Наталія Леонова, «Голос Америки».
I'd like to welcome all of our witnesses for being here.